Друзі, є на мене скарга, е, без прізвищ, але хочу показати і розказати, щоб людина побачила, е, бо не хочу говорити, щоб я, я хотів назад відправити. Е, каже, ну, коротше, дивіться. Е, ви некомпетентні у своїй справі, залишайте все собі, то зі старого маяка, контакти. Багато хто каже, що вони чогось, що воно чогось варте, а ви говорите, що ні. Показую, дивіться, може я не правий, поправте мене в коментарях, може я щось не цей. Дивіться, ось це було магніт. Показую сірий ближче. Отакий магніт був. Бачите, да? Е, не, не рахував його. Тепер покажу тут. Щось трошки висипалося, може воно щось цінне. Фонариком підсвітю. Оце латунні бігунки цього, я ось за, зачухував його. Це латунька. Тепер ось такий пакетик. Я ось його висиплю сюди, сірий. О, тако покажи сюди го. Контакти з маяка. Може я щось не знаю, може я дійсно помиляюся. Хочу показати це е, відео. Знаєте, чому мене це заїло? Я вам розкажу зараз. Тепер дивіться сюди. Е, е, давай я висиплю тако, мені хочу висипати, вдруг я щось десь пропустив. Таке го, коротше, бачите? Все показую, все, більше нічого немає. Е, яка ситуація? Е, було в посилці, що вислали діти. Понятно, що батьки допомагали, трошки міді було, трошки всього порахували, було на сто шістдесят сім гривень. Я такий хе-хе, діти триста п'ятдесят. Нате, е, все, всі довольні, всі хвалять, все молодець, діти форева. Е, видно, дзвони, пише батько, що тут щось там мало, я йому показую це все знімаю. Він це написав, що ви некомпетентні, дружина потім написала, що назад відправляти не треба, бо то, видно, чоловік писав дружині. Ну, якщо тут щось є, Сері, ще раз покажи на всякий случай, якщо тут щось є, підскажіть мені, як це оцінити і як це все воно має бути. Може, ну, КМ-ки є в маяку, понімаю, але їх тут не було. Цього, ну, зелене, що це? Чекай. Ні, це, я думаю, може залишки КМ-ки. А, а це, а це залишок КМ-ки, бачите? Навірно. Ну, якби КМ-ки, да, ще, ну там, чи ще щось. Ну, нема ніяких ні цінних радіодеталей, нічого. Якщо щось бачите, в коментах напишіть. Всім гарного дня, кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на